Із прикордоння Сумщини триває евакуація місцевих. Додатково, за рішенням Ради безпеки області, із Великописарівської та Середино-Будської громад примусово евакуюють дітей. Найгірша безпекова ситуація лишається у 5-кілометровій зоні поблизу ворожого кордону. Найчастіше саме там людям доводиться полишати свої домівки. Та не завжди переселенці мають можливість разом із собою забрати домашніх улюбленців. Про покинутих тварин намагаються подбати зоозахисники. Далі розкажемо про одного з них. Іван Міненко організував у Сумах будинок для котів. Навідала чотирилапих переселенців наша Олеся Боровик.
Руді, чорні, білі, різних порід та віку. Тут в одному домі вживається більше сотні котів. Усі вони переселенці.
Це було занедбане, просто покинуте приміщення. Ми тут повністю все робили, фарбували, виносили, налаштовували, проводили всі комунікації, їх тут не було.
Цей котячий притулок Іван створив за власний кошт та завдяки донатам. Першими поселенцями стали вухаті з Херсонщини. Тварин довелося рятувати від великої води, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Ну і ще дуже велика частина – це просто військові, прям на нулі вони їх підгодовують, але зрозуміло, що це не місце для тварин, тому вони звертаються там або до мене особисто, або через там UAnimals і просять, щоб ми забрали тварин.
У притулку котів годують та вакцинують, а ще вчать знову довіряти людям. Цей вухань Уксус спочатку сторонився геть усіх.
Ну, він до вас підсніматися, він подойде. Отак, да, оце він любить. Він шипів, коли ми його доставали, і кричав, а зараз він уже прям цікавиться людьми. Я думаю, що скоро будемо йому шукати домівку.
Лише за півроку волонтери прилаштували більше 60 котів.
Ну, на жаль, не вміють балакати, тому ми не знаємо їхні історії, як воно, що в них траплялось, але це вже ви бачите після зачасту. Тобто до цього вони худіші в половину, вони максимально занедбані.
Багато тварин привозять із прикордоння Сумщини, особливо з тих громад, де була активна евакуація.
Ми завжди просимо, ну, хоча б не закривати, не на ланцюгах не залишати тих же самих собак. Ну, просто якби відпускайте тварину, там уже якби, може хтось допоможе, хтось підкормить.
Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.